что як завжди центрі, в епіцентрі наймодніших подій столиці. Покази тренд, класи, майстер-класи, треба встигнути скрізь і всюди. Як це зробити? Давайте дізнаємося від наших фашионістів на. вечірці відстрічі з нагоди українського тижня моди. Я прийшов і музику послухав, то що все одно мені з того, що показували от на останні 10 лет на сезонах моди, я не купив ні одної шмотки. Тому в, в твоєму арсеналі немає українських <тит> ну, дизайнерів? Ну так це, не, ну як конкретно каже, <тит> є немає дорого, неякісно, <говор> не цікаво. Не, Ні, не, не для міні, не, не то, що дорого, Не думаю, що вони там ломять. <кру> а, просто вот немає моєго. А що твоє? А Вот, конечно, вот одет так, как мне нравится. Просто, красиво. А получается, либо совсем просто, ты тягнешь на какой-то растянутый свитер, которому умирала бабушка. Там, или вот такое показывают. Или там какой-то унитаз на голове, как у Залевского обычно. Но ну, так же ты никуда не пойдешь. Все-таки в украинской моде есть что-то, что нужно отшлиповать еще. Uh, не надо ничего. <laughs> Наоборот, Украина самое интересное место для фашн. Мира. Уже Америка все отойдает, Италия там ничего больше нету, Франция даже не думает. Украина країни! В твоєму гардеробі, наскільки відсотків українських дизайнерів? Тобто, чи носиш ти одяг своїх колег? От, наприклад, я знаю, є дизайнери, які кажуть, я сапожник без сапог. Тобто я створюю дизайн одягу, але сам для себе не маю часу щось створити. Ну, Я теж не дуже багато, тільки офіційний одяг для себе шию. А все інше я купую в Парижі. Йому гардеробі є українські дизайнери. А хто серед фаворитів і до кого збираєшся взагалі піти на покази? Мені подобаються всі. І у кожного, як знаєш, як трофей. Я мабуть, щось приобретаю завжди І колекція получає. Отже, твоя колекція поповниться після тижня моди чимось новеньким. Про що ти нам можливо потім розпиш? Да. Щойно, ну, коли тільки зайшли, я одразу звернула увагу на ваших а, кодиків, кішечок такі чорно-білі. Це а, з вашої нової колекції? Ні, та це лично моя колекція, тільки для себе. Ах так, тобто дизайнери навіть створюють міні-колекцію для власного користування обов'язково. А на вас теж власний виріб? Так, да, звісно. А ви тільки носите а, одяг з власних колекцій, чи від своїх друзів-колег теж зазвичай. Можете щось прийняти подарунок, наприклад? В принципі, так, да, можемо. А дарують? Буває. А від кого є? А, ну, з Залевського, наприклад. А у вас що в колекції є від ваших колег-дизайнерів? А та ні, у мене є. Є вот. сумка і обувь. ж ти а, одяг від своїх колег? Всіх ношу, всіх. Анісімова ношу, Пустовіт ношу, Громову ношу, Ярмакова ношу. Що, сьогодні тут лук від Голіць. Та да, ну як би, да, з дорогих тканей накладно у дизайнера покупати, тільки від себе можна. Значка, про приємне, про натхнення. Де ви, дизайнери, черпаєте вже ось котрий сезон, Натхнення для нових колекцій. Як то було, пригадай, звідки муза прийшла? Муза із-за угла прийшла, як і блондинка. Знаєш такий фільм? Блондинка із-за угла. Так і муза. Бах! І колекція. Сто процентів пошита. Залишайтеся при своєму власному стилі. Дивіться, Ukrainian Fashion.